Привіт, бабуся.
Доброго ранку, друзі! Чок, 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 я книжний.
Знімаєш? Да. Ну, якщо ви дуже довго будете думати, то опустимо градус. Ваня, охолоджуй. Ти що, плачеш? Нам це не цікаво, але все ж таки сиди тут трохи. Е, привіт.
Вітаю вас.
Як тебе звати?
Тарас.
Е, не бреши. Ваня, встрельни в нього, щоб він не брехав. Як тебе звати?
Свят.
Супер, це правильна відповідь. Скажи, будь ласка, яку роль ти виконуєш на зльоті?
Я музикант.
Яка твоя улюблена пісня на зльоті, яку ти граєш? Ти ж в музичній групі.
Мій пастир.
Хорош, дякуємо. Добрий день.
Добрий день.
Як вам зліт взагалі?
Супер.
А як вас звати?
Олександр.
Олександр, скільки років ви у слідопитстві?
М, Со времен динозавров.
Тобто років двадцять.
<laughs> Да.
Добре, тоді для вас дуже легке запитання. Назвіть, будь ласка, закон та обіцянку слідопитів, але навпаки. Щось одне можна. Навпаки рядками.
<laughs> Я забув з переляку.
Все, Ваня, людина не може. Добре, давайте ще останнє питання. Поставте оціночку зльоту від одного до десяти.
Я багато був на злетах. Оцей, на мою думку, от, самий найкращий, і кухня саме найкраща всіх, що я був. Супер.
Кухня топ. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Лера.
Скажи, будь ласка, Лера, як тобі взагалі зліт?
Вообще отлично.
Ти будеш сумувати за цим місцем?
Конечно.
За чим найбільше ти будеш сумувати?
М, За вільним падінням і за друзями.
Тобі жарко?
Так.
Супер, Ваня. Привіт.
Да, привет.
Як тебе звати?
Аеліта.
Е, можна ще раз?
Аеліта.
Вау, дуже гарне ім'я. Скажи, будь ласка, тобі сподобався зліт?
Дуже.
А що найбільше тобі запам'яталось на ньому?
Вільне падіння класне. І на сьомій локації головоломки класні.
Кухня топ. А скажи, будь ласка, хто найкращий наставник, на твою думку, на цьому зльоті?
Настя Мачиха. Лучше просто.
Супер, дуже дякуємо. Тобі жарко?
Дуже, в мене голова гаряча.
Ваня, охолоджуй. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Маша.
Е, мене Саша, дуже приємно. А тебе як?
Давід.
Нам це не цікаво, але все ж таки сиди тут поки що. Ми запитаємо у твоєї подруги декілька питань. Скажи, будь ласка, звідки ти приїхала на цей зліт?
З Володимира, Західна конференція, Волинська область.
Як тобі взагалі зліт?
Супер, мені все подобається.
А що тобі от найбільше подобається? Як тут годують смачно, чи ти спиш гарно, чи спеціалізації класні?
От.
А.
Да, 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 да. Можна це не вставляти.
<laughs>
Знаєте, оцей сірий екранчик.
Все таки, все буде, як ти скажеш. А що тобі тут найбільше подобається? А нам все одно, Ваня, стріляй по ньому.